Привіт, Марія. Я не знала, що тобі сказати е, у, у цьому відео, тому я вирішила зачитати тобі твого листа. Але <laughs> я не знаю, як це вийде, <laughs> чи я зможу закинути це тобі в інтернет, але я спробую. Добре, почали. Дописую ще сьогодні тобі листа. Зараз... Ой, <laughs> зараз е, темно, погано бачу, що писати. Просто ти мені написала смс, що з тобою все добре, ти вдома. Ну, слава Богу, мені аж на душі легше стало. А потім е, ти мені... Ні, ми ще з тобою десять, <laughs> десять хвилин поговорили. Я, а я була рада, була з тобою <laughs> поговорити, почути твій голос, я і та давно не чула. Я, я, я б готова була б кожного дня з тобою говорити, нехай десять хвилин, нехай одну хвилину, а щоб поговорити хоча б один до одного щось сказати. Тобі зараз сумно, мені дуже сумно. Е, ти до мене смс-очки пишеш, а я їх читаю. Читаю, але ти ще напишеш до мене на телефон. Прийде і сама тобі напишу тільки в листі. Мені... Е... <laughs> Та я ось добре стала, аж плакати хочеться. Е, Ти та раптово кинула мені повідомлення, ми ще й по телефону порозмовляли, хоча б... Ем, хоча... <laughs> Хоча би розуміє зараз, що хтось у цю хвилину про мене думає, не забуває мене. От хто мій бездруг. Він той, хто зараз тримає, читає мого листа. Ти зрозуміла? Ой, йо-моє, я читаю та що капець. Ну я спробую коротенько закинути, бо я боюсь, що е, довге ну, не зможу відправити, не загрузиться. Добре, давай, па-па!